Вітаємо! Це програма «Світ безпеки», яка створена спільно журналістами телеканалу МТМ та фахівцями ДСНС України у Запорізькій області.
Напередодні Дня рятівника ми шануємо тих, хто щодня стає на шлях небезпеки заради інших. Рятувальники – справжні титани своєї справи. Від початку повномасштабного вторгнення надзвичайники Запорізького гарнізону врятували 449 життів, серед яких 30 дітей. Кожен виїзд – це ризик для власного життя. Кожен порятунок – це перемога людяності.
У цьому випуску ми розкажемо про надзвичайні події тижня, поспілкуємось з піротехніком і покажемо, як діяти у надзвичайних ситуаціях.
У ніч проти 16 вересня ворог атакував Запоріжжя. Загинула одна людина, ще 13 отримали поранення. Серед них двоє дітей. Виникли масштабні пожежі. Вогонь охопив три житлові будинки площею 350 квадратних метрів, дві вантажівки на стоянці та станцію технічного обслуговування на площі 600 квадратних метрів. До ліквідації наслідків залучилося 78 рятувальників і 17 одиниць техніки. На місці працювали всі екстрені служби. Кількість постраждалих уточнюється. 7 вересня поблизу одного з населених пунктів Запорізького району виникла масштабна пожежа сухої трави на відкритій території площею 2,5 гектари. Злагоджені дії рятувальників у співпраці з громадою дозволили запобігти поширенню вогню на сусідні дачні будинки та господарчі споруди. 11 вересня о 15:41 сталася пожежа в одному з районів обласного центру. На місці з'ясувалося, що горить одноповерхове складське приміщення на загальній площі 400 квадратних метрів. Гасіння пожежі ускладнювалося великою кількістю горючих матеріалів, що сприяло розповсюдженню вогню та інтенсивному виділенню тепла і диму. Завдяки оперативним і злагодженим діям рятувальників вдалося запобігти розповсюдженню полум'я на поруч розташовані будівлі та ліквідувати загоряння. Через сильне задимлення бійці ДСНС працювали в апаратах на стисненому повітрі. Причина пожежі з'ясовується. За фактом події відповідними органами ведеться розслідування. Від ГУ ДСНС залучалося 54 рятувальники та 10 одиниць техніки.
13 вересня близько 13 години сталося займання на відкритій території у одному із районів міста. Як з'ясувалося, горить суха трава та очерет. Складність гасіння пожежі полягає у значній протяжності її фронту, відсутності можливості проїзду пожежно-рятувальної техніки через особливості рельєфу місцевості, а також у сильних поривах вітру. За попередніми даними, орієнтовна площа пожежі становить близько 2,5 гектарів з ймовірністю її подальшого поширення. З огляду на велику площу загоряння та потребу у значних обсягах засобів пожежогасіння залучені додаткові сили територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту міста Запоріжжя, які забезпечують підвіз води. Також рятувальники за допомогою квадрокоптера проводять повітряний моніторинг, щоб виявити осередки пожежі та скоординувати сили і засоби на гасіння. 14 вересня о 12:37 виникла пожежа у дев'ятиповерховому житловому будинку одного із районів обласного центру. Як з'ясувалося, горіли домашні речі на загальному балконі під'їзду. Рятувальники діяли у двох напрямках – порятунок постраждалих та ліквідація загоряння. Під час гасіння пожежі надзвичайники врятували 4 людей. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах на стисненому повітрі, оперативно ліквідували загоряння на площі 10 квадратних метрів та встановили спеціальний пристрій для димовидалення з під'їзду.
Рятувальники – це ті, хто першими йдуть на зустріч небезпеці. Сьогодні ми познайомимо вас з піротехніком, який виконує завдання не лише у Запорізькій області, а й на деокупованих територіях інших регіонів.
Він розповість, як проходить робота з розмінування, що найскладніше у цій професії, та чому командна підтримка має вирішальне значення.
Євгене, вітаю. Ви працюєте в системі ДСНС вже з 2004 року, а саме на посаді піротехніка з 2023-го, наскільки мені відомо. Розкажіть, будь ласка, що вас спонукало перейти з посади, на якій ви працювали до 2023-го, і стати піротехніком? Що вас привабило в цій професії?
Коли я виїхав з окупації, в АРЗ почав працювати начальником караула, я тісно почав спілкуватися з піротехніками. І я зрозумів, що це мені дуже цікаво, що мені імпонує ця професія, і я хочу стати піротехніком. Ну, після того я звернувся до начальника частини, і велика йому вдячність, те, що він пішов на зустріч, і на співбесіді він мені сказав такі слова, що Ми таку людину, як ти, хочемо бачити у нас в частині. Це мене дуже мотивувало, і я після таких слів зрозумів, що це моє, і я хочу тут працювати.
Які на сьогоднішній день стоять основні задачі на піротехніках Запорізького гарнізону?
Як ви всі знаєте, у нас в країні війна, і наша область знаходиться в зоні бойових дій. Дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів на нашій території, дуже велика кількість заявок від населення. Основна наша робота – це відпрацювання заявок, розмінування там до обстеження якоїсь території на території області.
На службу 101 прийшла заявка.
І ще після прильотів черговий караул, який на добовому чергуванні піротехнічний, він залучається до ліквідації наслідків, так як він проводить ідентифікацію вибухонебезпечних предметів на місці і забезпечує безпечну роботу вже підрозділам, які проводять пожежогасіння, там, рятування людей і розбір конструкцій. Коли ми перебуваємо на добовому чергуванні, виїжджаємо на ліквідацію наслідків цих прильотів і ми ідентифікуємо вибухонебезпечні предмети. Коли ми, ну, так як ми професіонали своєї справи, ми бачимо, коли там ракета або якісь там інші ВНП, вони розірвалися, тобто є там безпечні залишки, то там працювати безпечно, і ми даємо команду керівнику гасіння пожежі, там, керівнику проведення робіт, він потім вводить інші підрозділи, і вони проводять далі свою роботу.
Наскільки нам відомо, ви працюєте не лише на теренах нашої області, також ви виїжджаєте на ротації у сусідні області, на деокуповані території та проводите там розмінування територій. Розкажіть ще трошки про це.
Так, все вірно. Наші підрозділи залучаються до розмінування деокупованих територій. Це на території Харківської, Херсонської, Донецької області. Завдання там трошки відрізняються тим, що там є
Території Запорізької області. Ротаційний боєприпас КАБ-500.
виділена територія, на якій ми проводимо розмінування
Піротехнічним підрозділом частини піротехнічних робіт 6 чоловік особового складу, 3 одиниці техніки.
за допомогою новітнього обладнання і техніки, яку нам повидавали. Я вважаю, що забезпечені ми на достатньому рівні, щоб проводити ці всі роботи.
А як ви долаєте страх чи напругу перед тим, як виконувати такі завдання? Це ж все одно людський фактор, все одно, я думаю, страшно, все одно якась невідомість, що станеться там буквально через секунду. Як ви цим боретесь?
Ну, для мене при виконанні завдань включається холодний розум, і ти починаєш вспоминати там навчання, алгоритм дій, як би ти поступив, ну, на даному етапі. І це, я вважаю, що приходить тільки з досвідом. Найскладніше в роботі піротехніка, на мою думку, це обрати цю професію, так як людина повинна розуміти, куди вона йде, чим вона буде займатися. На ній дуже велика відповідальність за тих людей, які будуть в її відділенні. Також людина должна бути готова до постійного розвитку, тому що на даний час дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів, вони завжди модернізуються, вносяться якісь зміни, і ви завжди повинні з цим працювати. А так, ну, і по цьому інформацію треба черпати з різних сторін, щоб ви орієнтувалися, що це за вибухонебезпечний предмет і що з ним робити.
Євгене, а що б ви могли сказати людям, які не усвідомлюють всю небезпеку від вибухонебезпечних предметів?
Знаючи з власного досвіду, яку небезпеку несе собі вибухонебезпечні предмети, я можу сказати і порадити нашим глядачам одне, що не забувайте про заходи безпеки, що це дуже небезпечно і що вас чекають вдома рідні і близькі. Якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, зупиніться, відійдіть по тому самому шляху, по якому ви підійшли до нього. Зателефонуйте на 101 або на 102 і ні в якому разі не штовхайте його, там, не беріть до рук, ніяких маніпуляцій з ним не проводьте. Приїдуть спеціалісти, наші піротехніки, і зроблять все необхідне для його знешкодження або знищення.
Євгене, дякую вам за таку цікаву розповідь. Я бажаю вам всього найкращого у вашій професії, щоб вона була для вас лише безпечною. Слава Україні!
Героям слава!
Фахівці працюють з вибуховими пристроями, і впродовж нашої бесіди всі у знімальній групі, як виявилось, вважали, що в основі професії піротехніка є відсутність страху взагалі. Але як наша офіційна бесіда закінчилась, вони почули те, що не очікували.
Якщо піротехнік перестає Боятися любої ситуації, на яку він виїжджає з вибухонебезпечними предметами, з їхнім знешкодженням або знищенням, то, на мою думку, йому вже пора на пенсію, тому що в нашій професії дуже важливо, щоб людина не наробила помилок, тому що помилка – це життя. І коли сапер перестає боятися любої ситуації, він може не обдумати логічно всі кроки і зробити якусь помилку.
Сьогодні поговоримо про те, як діяти під час авіаційних обстрілів кабами.
Це надзвичайно небезпечна зброя, і знати правила поведінки може врятувати життя.
Тож уважно слухайте, зараз поділимося простими, але дуже важливими порадами.
Всім привіт! ДСНС Запоріжжя, Україна, КАБ-500. Це керована авіабомба. Вона важить півтонни і знищує все навколо. 500 кілограмів смерті. Дуже швидко знайди укриття, підвал чи бомбосховище. Удар кабу створює потужну вибухову хвилю. Скло може стати смертельною загрозою. Май завжди тривожну валізу. Документи, аптечка, вода, ліхтарик, павербанк і щось перекусити. Це саме необхідно на перший час. Не підходь до місця вибуху. Після прильоту можуть бути додаткові вибухи, обвали будівель, пожежі. Краще чекай додаткової інформації від ДСНС. Каби мають величезну силу, але найбільше шансів вижити мають ті, хто не зволікає і ховається вчасно. Покажіть це відео своїм близьким. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава рятувальникам! Слава всім вам! Бережіть себе!
А зараз ми пропонуємо вшанувати пам'ять загиблих рятувальників хвилиною мовчання.
З початку повномасштабного вторгнення внаслідок агресії РФ у Запорізькій області загинули п'ятеро рятувальників. Вічна їм пам'ять.
На цьому наш випуск добігає кінця. Рятувальники й надалі стоятимуть на варті безпеки громадян, рятуючи життя і ліквідовуючи наслідки надзвичайних подій, аби ви могли почуватися захищеними кожного дня.
Дякуємо, що були з нами. Пам'ятайте, безпека починається з відповідальності кожного.
Бережіть себе та любіть Україну!